Радий вітати вас на тридцять другому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрались, як створювати текстову анімацію з вогнем. На цьому уроці ми будемо створювати цікаву анімацію з імітацією олівця. Тож, поїхали!
На цьому уроці ми будемо розбирати та створювати анімацію лого або тексту на кшталт малюнку олівцем. Краще подивитися результат. Тож, відкриваємо нашу програму та створюємо композицію. Час в нас буде п'ять секунд, фон чорний, назву дамо Main. Натискаємо ОК. Далі ми створюємо ще одну композицію, назва в нас буде лого. Вмикаємо Title Action Save і створюємо коло, обираючи інструмент Ellipse Tool. Беремо тільки Stroke, фон ми вимикаємо. Колір в нас буде білий, розмір шістдесят п'ять пікселів. З затиснутою комбінацією клавіш Ctrl-Shift ми робимо коло з нашого центру. Розмір нашого кола буде п'ятсот десять. Далі обираємо інструмент Horizontal Type Tool та пишемо одну букву C англійською. Шрифт у нас буде B V Modelica, розмір двісті тридцять, насиченість Bold, та ще ми додаємо додаткову насиченість через натискання цієї іконки T. Шрифт ви знайдете в папці з матеріалами в описі під цим відео. Далі ми центруємо нашу літеру комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо наш текстовий леєр Ctrl-Home. Тепер ми ще розгортаємо параметр Scale клавішою S та збільшуємо нашу літеру десь до двохсот відсотків. Трохи посунемо нашу літеру так, щоб це було більш гармонійно. Добре. З цим розібрались і зафіксували. Далі ми все це маленькими руцями загортаємо у прекомпозицію. Комбінацію Ctrl-Shift-C та даємо назву лого текст.
Натискаємо ОК. Тепер нам потрібно створити фон для нашої композиції, тому створюємо Solid Layer, назву дамо B G, колір залишається чорний, натискаємо ОК. Ставимо його нижче нашого лого та за допомогою F X Console, який ми активуємо Ctrl-Space, ми шукаємо ефект Fill та змінимо колір на F шість E E три. Добре, з цим розібрались, поїхали далі. Я підготував фото-футаж, який ви також знайдете в папці з матеріалами, але ви можете завантажити той, який, на вашу думку, буде краще підходити. Ми беремо його і переміщуємо між нашим лого та бекграундом. Далі обираємо режим накладення в Mode Multiply. І бачимо, що наш футаж наклався на наш бекграунд. Тепер нам потрібно створити коригувальний леєр, а саме Adjustment Layer. І за допомогою F X Console ми шукаємо ефект Noise або шум. Видаляємо пташку напроти Use Color Noise, для того, щоб не було кольорового шуму. І якщо ми будемо змінювати рівень шуму, то побачимо результат. Нам буде достатньо значення п'ять відсотків. Ще ми можемо додати ефект Noise H L S, в якому є можливість налаштовувати додатково шум, де ми можемо змінити тип шуму, змінити значення тону, освітлення та насиченості. Ми змінюємо значення Lightness до п'яти відсотків або яскравості. Також додамо ефект Posterize де ми змінимо параметр Level до двадцяти, щоб зробити такий ефект шорсткості. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі нам потрібно до нашої прекомпозиції додати ефект Vegas, для того, щоб отримати ось такий stroke для нашого логотипу. Через цей ефект ми можемо налаштовувати контур, той, який ми додали, сегменти та візуальне відображення. Тому в розділі контурів будемо налаштовувати по каналу Альфа. Змінюємо Channel на Альфа. Далі, для значення сегментів, у розділі сегментів ми змінюємо значення один замість тридцяти двох, які в нас були. Та отримуємо більш гладкий та рівний результат для нашого строука. Length або довжину ми залишаємо один, це максимальне значення, та Rotation ми змінюємо на значення шістдесят. Та активуємо пташку Random Face. Добре, в розділі Rendering є режим накладення Blend Mode, який ми міняємо на Stencil. І якщо ми виділимо наш, тільки нашу прекомпозицію, то побачимо ось такий результат. Давайте ще змінимо ось так. Бачите, тільки контур нашого логотипу. Якщо ми зробимо режим накладення Blend Mode на Transparent, то побачимо отакий прозоре лого. Та якщо ми будемо змінювати Length або довжину та значення Rotation, то побачимо ось такі зміни, які ми можемо зробити у вигляді анімації. Також ми можемо більш детально налаштовувати наш контур, а саме колір, розмір, яскравість. Тому пропоную змінити колір, наприклад, на темно-сірий.
Добре. Вмикаємо Toggle Transparency Grid, аби побачити результат. Потім збільшуємо розмір, наприклад, до чотирьох та Hardness робимо один, щоб було ще більш насичений результат. Також в нас є два параметри Start Opacity та End Opacity. Думаю, зрозуміло, що це початок непрозорості та кінець непрозорості. Максимальне значення один. Якщо ми вмикаємо, бачимо повністю непрозорий наш логотип. Таким чином, за допомогою ефекту Vegas ми зробили ось таке обведення. End Opacity ми залишаємо зі значенням один, та Start Opacity ми також залишаємо зі значенням один. Також в нас є Midpoint Opacity та Midpoint Position. Це Opacity непрозорість центру. Далі ми ще додамо ефект Turbulent Displace для того, щоб наш контур не був таким рівним. Для цього нам потрібні параметри Size та Amount. Для розміру ми робимо значення три. Для Amount або інтенсивність ми робимо значення тридцять. Добре, в нас вимальовується потроху результат. Також ми ще додамо ефект Roughen Edges. Та бачимо такі зміни для нашого обведення. Далі, для цього ефекту ми можемо змінити тип цих змін. Ми змінюємо значення на Rusty. Border ми робимо нуль. Та Scale ми зменшуємо до п'ятнадцяти відсотків. Побачимо видимість нашого бордеру. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Звичайно, ви можете попрактикувати з цими ефектами, щоб розібрати всі властивості. Далі ми додамо анімацію за параметром Length у розділі Segments.
в ефекті Vegas. Переходимо до другої секунди та робимо ключ зі значенням один, який в нас є за замовчуванням. Повертаємось на початок та робимо нуль. Розгортаємо наші ключі клавішою U, виділяємо їх та додаємо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять. Можемо програти анімацію та подивитися результат. Як на мене, вже доволі цікаво вийшло. Але ще додамо деякі зміни через еф ікс Console, додаємо ефект Fill та для нашої прекомпозиції змінимо на вісім два, вісім два, вісім два. Також ще відкриваємо клавішою T непрозорість Opacity та змінюємо його до сімдесяти відсотків. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Далі ми беремо нашу прекомпозицію та робимо дублікат контр D. Та будемо вносити зміни до нього, щоб контур був трохи іншим. Тому для дублікату ми видаляємо ефекти Fill та Roughen Edges. Залишаємо Turbulence Displace та виправимо рендеринг, де зробимо Width один та Hardness робимо нуль, щоб краї були більш розмиті. Для першого нашого логотипу ми робимо Opacity тридцять. Тут ми залишаємо як було.
Та давайте трошки зробимо колір темніший. Десь так. Повертаємось до Turbulence Displace, змінимо значення для Amount до двадцяти, а Size збільшимо до восьми. Також в розділі Image Contours в ефекті Vegas ми змінюємо значення Threshold до двохсот п'ятнадцяти. Далі ми посунемо початок дублікату при, дублікату при композиції десь до п'ятого фрейму. Подивимось результат. Робимо ще один дублікат контрол D та посунемо його до десятого фрейму. Для цього дублікату в розділі, перепрошую, в ефекті Turbulence Displacement ми змінюємо Size до трьох, Amount до тридцяти п'яти. Добре, з цим також розібрались і зафіксували. Тепер перейдемо до наступного етапу. Це в нас заповнення олівцем середини нашого логотипу. Для цього ми створюємо суцільний леєр або Solid Layer чорного кольору на всю довжину нашої композиції. Далі ми його розміщуємо під коригуючим леєром. Через F X Console ми шукаємо ефект під назвою Fractal Noise, який генерує шум. В самому ефекті ми змінюємо тип шуму Noise Type на блок, для того, щоб отримати ось такі квадрати. Та збільшуємо трохи контрастність до ста тридцяти п'яти, для того, щоб також чітко вони були виражені. Тепер нам потрібно зробити лінії або штрихи. Для цього ми переходимо до вкладинки Transform, розгортаємо її Вимикаємо Uniform Scaling для того, щоб активувати по горизонталі та вертикалі Scale Width і отримати Scale Height. Тепер ми будемо змінювати наступним чином. Для ширини ми робимо значення двісті двадцять п'ять. Для висоти ми будемо робити значення два. Для того, щоб отримати ось такі маленькі лінії. Але вони мають чіткі кордони виражені, що в нашому випадку нам не дуже потрібно. Для цього ми змінюємо параметр Rotation десь приблизно до сорока. Добре. Бачимо зміни, на які ми заслуговуємо. Окрім параметру Transform для цього ефекту, є також підпараметри, які ми можемо налаштовувати. Sub-Settings, в ньому є Sub-Scaling, Sub-Rotation, які роблять ще меншими деталі, масштабуючи їх. Добре. Тепер ми беремо з панелі матеріалів прекомпозицію лого-текст, переміщуємо його зверху нашого Black Solid та дивіться уважно, ми в, в режимі Track Matte для Black Solid обираємо Luma Matte і отримуємо ось такий результат. Давайте повернемо всі наші леєрси або їх видимість. Та нам потрібно ще додати анімацію до цієї частини. Для цього ми будемо використовувати ефект за допомогою F X Console для Solid Layer під назвою Block Dissolve, який розміщуємо під Fractal Noise. А робить він перехід по шуму, а робить він перехід в шумі від нуля до ста відсотків.
Також у нас є блок Width та блок Heights, параметри яких ми змінюємо наступним чином. Для Block Heights ми робимо значення два, для Block Width ми робимо значення сто двадцять. І якщо ми будемо змінювати параметр Transition Competition, побачимо ось такий результат. Тому анімацію ми робимо від ста відсотків, переходимо до першої секунди і п'яти фреймів, ми робимо нуль. На початку ми створюємо значення сто відсотків. Розгортаємо наші ключові фрейми та додаємо режим Easy Ease клавішою еф дев'ять. Також змінимо режим накладення нашого Solid Layer на Multiply. Бачимо, що змінилась контрастність, що дуже нагадує імітацію олівця в цілому. Ми беремо ці два леєрси, лого текст та Black Solid, та переміщуємо їх під лого дублікати з контурами, та початок програвання ми посунемо до першої секунди. І отримуємо ось такий цікавий результат. Також, що цікаво, з цього є можливість зробити і текстову анімацію. Переходимо в лого текст та змінюємо наш C на Motion. Центруємо Anchor Point та центруємо наш layer. Програємо та бачимо ось, перепрошую, ще ми вимикаємо видимість Shape Layer один. І тепер ми можемо програти результат.
Тож на цьому все. Сподіваюсь, цей урок був корисний для ваших майбутніх проєктів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та до зустрічі на наступному уроці.